Один з найсучасніших та найінноваційніших автоматичних тонометрів з манжетою на плече від OMRON M6 Comfort. Його головна особливість та перевага – це можливість визначення миготіння передсердь. Ця функція дозволяє виявити порушення серцевого ритму на ранніх стадіях та запобігти розвитку різних серцевих захворювань. Прилад автоматично тричі вимірює тиск і виводить на монітор середній результат. Та має унікальну манжету OMRON Intelli Wrap, що має зону вимірювання 360 градусів навколо руки. Технологія інтелектуального управління IntelliSense враховує індивідуальні особливості кожного користувача. Це дозволяє провести вимірювання максимально комфортно і швидко. Прилад вимірює артеріальний тиск двічі під час одного виміру, коли повітря накачується в манжету і коли виходить з неї. Екран поділений на дві частини. Ліва частина екрану показує показники попереднього вимірювання, а справа – показники, отримані щойно. Прилад наділений індикатором аритмії, індикатором миготіння передсердь, індикатором підвищеного тиску, індикатором руху та індикатором правильної фіксації манжети. Має пам'ять на 100 вимірювань з реєстрацією дати і часу на двох користувачів, а також гостьовий режим.